Ремонт Лопанської набережної виходить на фінішну пряму. Після його завершення, обіцяють владники, відпочинок біля річки для харків'ян нарешті перестане бути знущанням, а стане дійсно приємним проводженням часу. До відкриття набережної, розповідає директор міського департаменту комунального господарства Віктор Кітанін, підготують три сквери.
На этой набережной находятся три сквера. Это Тихонова, сквер Первой Маевки, памятник, посвященный борцам за свободу и независимость нашей Родины или за борцов за свои права на площади Маевки, никуда не исчез. Мы его просто облагородили, привели в соответствие с планом.
Юрій Черепко – один з тих, хто приводить Лопанську набережну до ладу. Чоловік каже, раніше тут панував справжній безлад. Тепер, хоч ремонт ще не завершено, біля річки стало набагато охайніше.
Ну, если вы <chuckles> присутствовали, когда тут происходило это как бы все, тут же было как бы, ну, в запущенном виде это все было. Ну, вы ж посмотрите, как бы наново отливаются сте- бетонные стенки и колонны, гранитом обкладываются, окультур, окультуривается. <chuckles>
До душі зміни на набережній і городянам, з якими спілкувалася знімальна група О Т Б Новин. Якщо раніше, розповідає Ольга Харченко, проходячи по набережній, хотілося швидше минути її, нині, каже дівчина, виникає бажання затриматись біля річки.
Когда я помню, не было ни лавок, ни урн, ну, то есть не было этого. То сейчас хоть какое-то более такое место отдыхающее. А тогда этого всего не было, и даже, то есть ходить э, было очень <chuckles> таки неудобно, чем сейчас.
Усі роботи на Лопанській набережній буде завершено за два дні, запевняють комунальники. Тоді ж двадцятого жовтня набережну урочисто відкриють після реконструкції. Павєл Посохов, Микола Кузін, О Т Б Новини.